Дорогі діти, батьки, вчителі, щиро вітаю вас з нагоди свята Дня знань та початку нового дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого навчального року. Перше вересня – це свято залишається в пам'яті кожної людини. Для когось воно асоціюється з шкільними роками, для когось студентськими, а для молодого вчителя завжди запам'ятається, як він перший раз зайшов до класу. Зазвичай свято першого дзвоника ми відзначаємо на шкільному подвір'ї. Але сьогодні це не так, тому що йде війна, йде жорстока війна з Російською Федерацією. Російські окупанти на чолі з Путіним не дають нам можливості цього зробити. Свої вітальні слова з нагоди свята я адресую першокласникам. Сьогодні вони роблять перший крок до країни знань. Любі першокласники, я впевнений, що зерна науки зростуть у ваших серцях. Нехай радісними і плідними будуть дні, проведені в гімназії. Ростіть на радість своїм батькам та досягайте високих результатів у навчанні. Шановні батьки, щиро вітаю вас зі святом. Сьогодні ваші діти стануть першокласниками, та вже зовсім скоро вони будуть радувати ваші родини і нашу державу Україну. Допомагайте їм у цих перших кроках, будьте поруч з ними. Для дев'ятикласників цей рік стане останнім роком навчання в гімназії. Тож, шановні дев'ятикласники, прикладіть максимум зусиль, аби ваші успіхи були найбільшими. Слава Україні!